Я декадент? Се новина для мене. Ти взяв один з мого життя момент І слово темне підшукав та вчене, І Русі возвістив: "Ось декадент!" Що в моїй пісні біль, і жаль, і туга — Се лиш тому, що склалось так життя. Та є в ній, брате мій, ще нута друга: Надія, воля, радісне чуття. Я не люблю безпредметно тужити, Ні шуму власних слухати в ухах. Поки живий, я хочу справді жити, А боротьби життя мені не страх. Хоч часто я гірке й квасне ковтаю, Не раз і прів, і мерз я, і охрип, Та ще ж оскомини хронічної не маю, Катар кишок до мене не прилип. Який я декадент? Я син народа, що вгору йде, хоч був запертий в льох. Мій поклик – праця, щастя і свобода. Я є мужик, пролог, не епілог. Я з п'ющими за пліт не виливаю, з їдцями їм, для бійки маю бук. На празнику життя не позіваю, та в бідності не опускаю рук. Не паразит я, що дуріє з жиру, що будні тільки й дума про процент, а для пісень на "шрррум" настроїть ліру. Який же я у біса декадент?